Всім привіт! Це канал про квіти. Сьогодні у нас вже 26 листопада і сьогоднішнє наше відео про те, як ми готуємо нашу хризантему мультифлору до зими. Ось так виглядають кущики на сьогодні. Це пізні сорти, які ми не встигли обрізати до снігу, до перших морозів, то ось вони виглядають зараз так жахливо. Зараз це все треба почистити, обрізати і підготувати хризантему до зими. Почнемо ми з сорту Ремос Лілак. Ось так виглядав кущик до снігу, до морозів. Це пізній сорт. Квітнув він до останнього. В першу чергу беремо секатор і зрізаємо всю цю шапку. Все це чистимо від листя, від зайвих гілочок. Оставляємо десь ми 10-15 см. І коли все це почистили, беремо агроволокно, можна біле брати, можна чорне. У нас було тільки біле, чорного не було, тож ми взяли біле, а ви беріть те, яке у вас є. Беремо і прикриваємо наш кущик. Тепер, щоб агроволокно не злетіло, його треба зафіксувати. Можна брати, чим вам зручніше, ми робимо це звичайними шиферними цвяхами. Беремо і фіксуємо наше агроволокно з всіх сторін. Ось так. І тепер агроволокно нікуди не злетить, і хризантема буде так зимувати до весни. Так, і переходимо до наступного сорту, це у нас піано. Ось так цвів цей сорт в цьому році. Вставимо вам трошки фото, як виглядали ці кущі в цьому році до морозів, щоб було трошки яскравіше і не виглядало відео таким сумним.
Так, робимо те саме. Обрізаємо, вичищаємо, накриваємо. Також можна, якщо у вас немає агроволокна, можна взяти саме цей кущик, оцю шапку, і нею прикрити наше кореневище. Прикриваємо, також фіксуємо, щоб він не злетів, і це як варіант, щоб перезимувати хризантемі. Ми раніше так завжди робили, потім зупинились на агроволокнові, тому що так клумба виглядає акуратніше і навесні вже потім менше прибирати. Взагалі, от у нас на Дніпропетровщині хризантема мультифлора зимує дуже добре. Пізні сорти можна взагалі не прикривати. Погано зимують це ці ранні нові сорти. Вони бояться холодів, тож їх обов'язково треба прикривати. І якщо ви мешкаєте на північ країни, то ви можете взяти агроволокно і в два шари, щоб точно вже не замерзла ваша хризантемка. А так, якщо це пізні сорти, то вони зимують дуже добре. Це сорт також пізній, Дора. Також квітнув у нас до останнього, поки не прикрила снігом. Ще чого боїться хризантема мультифлора – це вимокання. Якщо взимку багато снігу і потім він тане, то якщо хризантема буде довго знаходитися в цій воді, то вона, звичайно, не витримає і вимокне. Тож старайтесь хризантему не садити в низині, там, де збирається у вас багато води, краще не садити в такому місці хризантему. І ніякому в разі не можна накривати хризантему взимку ніяким листям, ніякими кульками, тому що якщо зима буде більш-менш теплою, ваша хризантема просто запріє там. Хризантеми потрібно, щоб було провітрювання. Тож, чимось таким укривати, щоб хризантема могла провітрюватися. Ось так виглядають наші кущики хризантеми після того, як ми їх укрили. Це також тут були хризантеми, тут ранні сорти, ми їх обрізали раніше, до снігу. І ось в такому вигляді вона буде у нас до весни.
Наступний спосіб зберігання хризантеми мультифлора – це в горщику. Якщо ви придбали восени хризантему в горщику, то, звичайно, її не обов'язково висаджувати взиму в відкритий ґрунт. Якщо у вас є де зберігати, то, звичайно, зручніше це зробити в горщику. Зберігати можна її в будь-якому неопалюваному приміщенні. Це може бути теплиця, може бути погріб. Ми будемо зберігати свої в погрібі. У нас небагато горщиків, це ми для себе декілька сортів оставили. Ми зберігали вже не один рік в погрібі, тому скажу, в погрібі зберігається дуже добре і навіть краще, ніж у відкритому ґрунті. Робимо все те саме, що й з хризантемою в клумбах, обрізаємо, гарненько вичищаємо. Вичищати обов'язково, тому що все це погане листячко – це в майбутньому розсадник різних хвороб, а нам цього не потрібно. Тим паче, що зберігати ми будемо в погрібі, а там не дуже сухо. Хризантема в основному висаджена в 3-літрових горщиках, великих. Ну, а ось один ящичок у нас остався ось в півлітрових горщиках. Ми вже його не пересаджували більше, тому будуть зберігати також в погрібі в маленьких горщиках. Також обрізаємо, вичищаємо. І після того, як обрізали і почистили кущики, треба обов'язково обробити від різних хвороб і від шкідників. Робимо бакову суміш. У нас був це препарат Свіч, це від хвороб, і препарат Актелік, це від шкідників. Ви можете брати будь-який інший препарат, який у вас є. Нагадую, що біопрепарати в холодну погоду не працюють, тож працюємо хімією. Після того, як обробимо ми, обов'язково трошки треба, щоб горщики висохли, і тільки після цього ми їх спустимо в погріб. Чи потрібно поливати хризантему взимку, це все залежить від того, де ви її зберігаєте. Якщо у вас сухо, то слідкуйте, щоб коріння не пересихали. Якщо це погріб, ми не поливаємо її взимку. От і все. На цьому відео ми закінчуємо. Всім дякую, хто дивився до кінця. Всім вам і вашим рослинкам бажаю добре перезимувати. До зустрічі на нашому каналі.